Тарас, роздінься, зніми шапку.
Та холодно вже.
Холостяк, це ти!
Це холостяк.
Ти мене впізнаєш по моєму сміху.
Я потім тебе пошукаю.
Хто тут холостяк?
Я холостяк. Я Тарас.
І я Тарас.
Настя, я відчув, що ти була щирою зі мною і нарешті відкрилась.
Цицьку показала, ти так відкрилась.
Да ну нахер, вони всі тут їбануті!
Тарасе! Тарасе, почекай!
Кожного року ми переживаємо одне й те саме – цілий емоційний марафон – прийняття холостяка. Спочатку заперечення, та хто взагалі це ще дивиться? Потім гнів, яке дно, просто сором, торг, ну ок, один випуск для контексту, коротка депресія, коли вигнали улюблену учасницю, і нарешті прийняття. Ну він, звісно, дивний, але хоча б не як той із минулого сезону. І от ми знову сидимо з подругами, хлопцями, чоловіками, з вином, чаєм, котом, який єдиний не вірить у ці зізнання всі, і дивимося, як 20 жінок, чи скільки їх там, борються за одного чоловіка. Ми сміємось, кліпаємо меми, обурюємось, сперечаємось і знову обираємо фаворитку та антипатію. Але якщо подумати, чому нас так тягне це дивитись? І чому водночас так приємно засуджувати тих, хто дивиться того холостяка? Ми всі знаємо, що це постановка, але все одно емоційно включаємось у драми, ніби там вирішується щось дуже особисте, наше. Тож сьогодні я хочу розібрати, що не так із шоу «Холостяк». Ну що, let's go! Мої думки тут, салют! Буде суперово, якщо ти тицнеш свій лайк та залишиш коментар. Подякувала. Феномен шоу. Чому ми досі це дивимось? Холостяк – це не просто довгожитель серед українських реаліті-шоу. Це телевізійний динозавр, який не вимер, бо кожного сезону знову підживлюється нашими емоціями. Перша українська версія стартувала ще у 2011 році з Максимом Чмерковським, українсько-американським танцівником, як зазначає Вікіпедія. Тоді це був справжній вибух, лімузини, блиск, шампанське, троянди і драма, якої нам так бракувало. Пам'ятаю, як дивилась той перший сезон, і мене так обурило та засмутило, що виграла не Яна. Масштаби цієї підліткової трагедії важко переоцінити. Тож перед тим, як піти в аналізування, одразу зазначу, я не телевізійний критик і не психолог. Просто люблю роздумувати і потякати, уявляючи себе експерткою. Тож давайте розбиратися. Якщо подивитись на холостяка під різними кутами, виходить цікавий мікс. Психологічно, як на мене, холостяк побудований на базових людських механізмах. Це шоу гойдалки, Суперництво, ревнощі, надія, очікування. Коли хтось отримує троянду, а хтось ні, мозок реагує так само, як на виграш чи програш у реальному житті. Це дофамінова петля, невідомість, напруга, нагорода, короткий емоційний вибух. Ми, глядачі, теж отримуємо порцію адреналіну, але без ризику і без наслідків, чого вже не скажеш про учасниць.
Рождян, чому все так?
Соціально це шоу досі живе старими сценаріями, просто в новому упакуванні. Він герой, вони кандидатки. Один вибирає, інші доводять, що варті вибору. У нашій колективній пам'яті жінки все ще змагаються за увагу, а чоловік – це той, хто дарує той шанс. Навіть коли шоу говорить про усвідомленість, терапію чи фемінізм, суть то лишається та сама, просто нові слова для старої гри. Культурно «Холостяк» став майже ритуалом. Ми знаємо, що все це постановка, але все одно дивимось. Ми всі це засуджуємо, але все одно дивимось. Ми всі шеймимо інших людей за те, що вони дивляться, але теж самі дивимось через меми, через трец, через тікток і таке інше. Ми фукаємо, бєкаємо, критикуємо, тягнемо дивитися партнерів і подруг, бо це частина колективного досвіду. Таке собі національне guilty pleasure. Усі кажуть, що ні-ні, я не дивлюсь, і водночас знають, хто отримав троянду минулого тижня. Економічно це блискуча бізнес-модель. Один і той самий сюжет, але просто нові обличчя і ті ж самі емоції. Ми можемо хейтити це шоу, висміювати, цитувати, але все одно ми ж його дивимось, бо будь-яка емоція – це рейтинг, а будь-який рейтинг – це гроші.
Я Тарас. Ой. Квіточка.
Можна сказати, що «Холостяк» тримається на двох людських слабкостях – це прагнення бути обраним і бажання дивитися на чужі почуття, не ризикуючи власними. Ми живемо у світі, де справжня близькість часто лякає, тому телевізійна любов здається комфортнішою. Там немає невизначеностей, зате є музика і монтаж. І, можливо, саме це справжня причина, чому ми досі дивимося це шоу. Не через романтику, а через контрольовану ілюзію емоцій.
Ти міняєш своє ім'я в паспорті на Мотря Кайдаш, або тепер ти одружена з Тарасом Цимбалюком.
Мотря Кайдаш, а де підписатися?
Проблематика. Що не так із «Холостяком»? Попри все, «Холостяк» – це ідеальний приклад того, як телебачення вміє продавати нам старі сценарії під виглядом нових історій. Ми можемо скільки завгодно говорити про щирі почуття, самопізнання чи емоційні трансформації, але формат шоу від сезону до сезону залишається незмінним. І з кожним роком усе більше видно, наскільки він побудований не на любові, а на психологічних і культурних механізмах, які тримають глядача у напрузі. Так, сьогодні я буду говорити очевидні речі. Тож давайте розберемо по порядку. Перше.
Конкуренція як сценарій. У центрі шоу завжди боротьба. Жінки змагаються за увагу чоловіка, ніби це якийсь дефіцитний ресурс. Це не просто телевізійний трюк, це глибоко вкорінена культурна схема, яка знайома нам, з дитинства ж. Казки, фільми, мелодрами, ну от згадайте, всюди повторюється одна і та ж історія. Є головна героїня, є суперниці, ті, що погані, є випробовування і є винагорода – любов чоловіка. Холостяк просто піднімає цей архетип на новий рівень. Конкуренція між жінками тут не природна, а ретельно сконструйована. Так, знову очевидне. Це не просто драма, це система, яка вигідна і продюсерам, і культурі загалом.
Вони виглядають як син і матір. І скільки 40 і... А, вона молодша за мене! Не може бути, а як же так сталося?
В голові, типу, не працює ця схема. Я не розумію. Катя тупувата взагалі от для мене. От тупувата. Красива така, але така тупа.
Якби я хотіла тебе зачепити, я би сказала, що твоя фігура виглядає як шматок господарського мила.
А ви коли психуєте, у вас видно шрами від пластичних операцій.
В камері вона тримає собі так, як міс Україна, да, звісно, типу все окей. А от за камерою вона тримає себе як бичка. Оксана, якщо щось є, розповідай. Дівчинка до неї ходить вагітна на процедури косметичні, і вона дізналась про те, що її чоловік зраджує їй саме Софію.
Поки жінки змагаються між собою, ніхто ж не ставить головне питання, а чому взагалі треба щось доводити, щоб тебе обрали? У результаті ми маємо шоу, де любов – це не взаємність, а нагорода, яку треба заслужити. Виглядає невинно, але саме так формується знайома мільйонам жінок модель. Щастя треба вибороти, почуття довести, а увага – це показник цінності. Фактично, шоу робить жіноче суперництво культурною нормою. І це навіть не вина конкретного проєкту. Це механіка індустрії, яка роками вчить нас, що боротьба – це найкращий доказ любові. І так, більшість дорослих жінок це все бачать, усвідомлюють, і для них це просто шоу, просто розвага, просто мєми. Але ж є підлітки, є дівчата, які там не впевнені у собі, які не розуміються на всіх всіх тонкощах, ніхто їм не підказує, не направляє. І от для них таке може бути загрозою у майбутньому.
В мене немає для тебе троянди.
Я зрозуміла, а вона не отримає троянду, і ми такі, типу, що? Офігеть.
Бажаю тобі щастя, здоров'я.
Дуже дякую, навзаєм.
Так. Я типу не очікувала, що таке може бути. Типу, я об'єктивно себе оцінюю, знаю, яка я жінка, який в мене інтелект, який в мене розум. Це, якщо чесно.
Друге – образ ідеального чоловіка. Кожен сезон має свого героя, але насправді це не конкретна людина, а це такий собі концепт. Ідеальний чоловік у «Холостяку» – це майже міфологічна фігура. Харизматичний, успішний, багатий.
A ja jestem bogaty.
Трохи загадковий, емоційно стриманий, але з глибокою душею, головне, щоб не руською. Він не потребує схвалення, натомість отримує його автоматично. Цей образ – втілення масової жіночої фантазії, створеної медіа. Якщо подивитись уважніше, Холостяк завжди контролює ситуацію. Він задає правила, темп, тему розмови, навіть ритм емоцій. І в цьому проявляється не просто телевізійна драматургія, а відображення патріархального сценарію: чоловік-суб'єкт, жінка – об'єкт спостереження. Він обирає, вона чекає. Та за межами екрану ці ідеали рідко витримують власний образ. Одні швидко зникають із публічного простору, інші визнають, що грали роль. Але глядачам це не заважає, бо ми дивимось не на людину, а на мрію, на образ, на версію чоловіка, яка нібито існує десь поруч, але в реальності ніколи не зустрічається. Ну, головне ж знати, що він десь там є потенційно.
Ти була в шляпі.
Капелюшку, давайте.
Ти була в капелюшку, мохнатка така.
Якось перезарядка, я віддаю їм любов.
Тарас Цимбалюк, хочу таких 10 штук.
У мене до жінки є потреба віддавати любов.
Третє. Зображення жінок і стереотипність. Якщо уважно придивитись до жіночих образів шоу, то видно, що вони практично не змінюються. Кожна учасниця – це як архетип. Є ніжна і щира, є фатальна спокусниця, є смішна і легка, є скандальна. Продюсери конструюють ці образи. Сценарно кожна героїня має свій наратив. Одна бореться з невпевненістю, інша з минулим, третя відкриває серце після болю. І все це виглядає як важкий життєвий шлях, але насправді служить тій самій меті – зробити історію чоловіка цікавішою, тобто вона розкривається через нього. Ну і заради нього. У глядацькому сприйнятті це створює небезпечний ефект. Жінки у шоу не є суб'єктами власних історій, а емоційними декораціями для сюжету про його вибір. Їхня цінність вимірюється реакцією на нього. Це класична телевізійна інверсія. Глядачки сприймають цих жінок як представниць себе, але водночас вчаться дистанціюватися і судити. Вона занадто емоційна, ця холодна, ця грає. Ми ніби отримуємо право оцінювати, але разом із тим приймаємо саме ті стандарти, які нас самих потім і обмежують. Навіть коли проєкт піднімає теми фемінізму, картинка ж та залишається тією самою: чоловік – стабільність, жінка – емоція. І поки ми бачимо ці ролі з року в рік, вони продовжують формувати наше уявлення про те, якою має бути правильна жінка. Четверте. Штучні емоції, справжні травми. За кожною щирою сценою стоїть команда сценаристів, режисерів і редакторів. Учасниць знімають по 12-14 годин на день, часто без достатнього відпочинку. Алкоголь, стрес, відсутність приватності – це стандартна частина процесу. Емоції, які ми бачимо на екрані, не завжди вигадані, вони справжні, але спровоковані. Це, можливо, найпроблематичніший аспект шоу. Для глядачів це розвага, а для учасниць досвід, який може залишитися із ними надовго. Частина з них, до речі, після шоу говорить про тривожність, хейт, відчуття сорому.
Вже пройшло 10 років, то я маю вже право розмовляти і розказувати, що було. Коли ти приходиш до психолога, тобі кажуть, а вона про тебе каже то, а він цілувався з тією. Це була провокація.
Постійно сприймали тебе як якогось антагоніста.
Я впала в просто дуже глибоку депресію.
Холостяк роками підтримує одну й ту ж саму формулу. Якщо спокій, то це не цікаво. Якщо драма, то це справжні, справжні емоції, це життя. І саме це поступово формує у глядачів спотворення відчуття любові, як чогось, що обов'язково має боліти. Хоча ми сміємося з цих кліше, саме вони найсильніше закарбовуються у свідомості. Потім спокійні стосунки без гойдалок уже здаються і не такими ж справжніми. Таким чином, проблематика холостяка, на мою думку, не в тих злощасних трояндах, концепті шоу загалом, а в глибокій культурній конструкції, яка маскується під історію про почуття. І так, можна скільки завгодно казати, що дівчата йдуть лише за піаром, а на нас це ніяк не впливає. Ну, але б я тут посперечалась, бо якщо ви дивитесь це шоу вже кілька сезонів, можливо, воно вплинуло більше, ніж здається. І чи впевнені ви, що ті, хто просто прийшов за піаром, не вийшли звідти з травмою?
Ми вчора ввечері на кухні спілкувалися з Ірою. Прийшла Софія, і я при ній спеціально сказала, кажу, мені, наприклад, не дуже зрозуміло, як Софійка може будувати відносини з чоловіком на 15 років старшим, тому що я в 20 років думала прям ну зовсім про інше. І тут Софія розвертається, починає до мене кидатись про третю особу, ти скільки тобі років, тобі під 30, ти мені заздриш.
Агресувати. Агресувати.
Висновки. Після всього сказаного стає очевидно. Холостяк – це вже давно не просто розважальне шоу. Це соціальний феномен, який говорить про нас більше, ніж будь-який соціологічний звіт. Ми можемо скільки завгодно сміятися з троянд, щирих зізнань і фальшивих сліз, але сам факт, що це шоу досі живе і має рейтинги, означає лише одне – воно нам все ще потрібне. А далі буде цікавіше. У наступному відео я пропоную уважніше подивитися на еволюцію холостяків, як змінювались їхні образи, репутації, типажі і, звісно, поговорити про головного героя цього сезону – Тараса. Людину, яку вже або канонізують, або скасують. Цікаво ж, скільки мемів переживе його ідеальність і чи залишиться щось від цього ідеалу після фіналу? Що думаєте?
Прощаємось з легендарними мемами Холостяка 14. Віточка, Іра Лімузира, я Тарас.
Я обожаю село. Це моя, це я обожаю приїжджати. Природа, корови, шашлычок, вот эта річка.
Прикинь, цей мужчина.
Думок вже нема. Па-па!